Я не планую жити з чоловіком до моменту, поки не буде зроблена пропозиція. Для мене це не про страх чи контроль, це про внутрішню повагу до себе й до стосунків.
Мені дуже цікаво, чи вона цнотлива. Це дуже важливий момент, тому що якщо це передбачається тим, що ти не спиш а, до стосунків або навіть до шлюбу, бо ти тримаєш свою цнотливість, питань нема, абсолютно.
Без зобов'язань це зручно, але це не про любов. Секс після весілля. Я спокійна в цьому питанні, бо близькість – це не про техніку, а про з'єднання душ. Якщо між нами є повага, пристрасть і глибина, у шлюбі це тільки розкриється ще більше. Мені нема чого приховувати, але є що берегти. Побут не проблема. Влаштуємо вечерю, я приготую, ти побачиш, як я поводжуся вдома. Але просто жити разом без чітких намірів – це не мій шлях. Я красива, молода, самодостатня. Мені не потрібно триматися за чоловіка через вигоду чи страх самотності. Я вірю, що зустріну того, для кого цінність стосунків не просто слова, того, хто вибере чистоту і дорослу любов.
Якщо ми говоримо про чистоту, та, як я зазначив, це передбачає цнотливість. Тому що якщо ти комусь в шістнадцятиріччя своє віддала свою пусі, то жодної розмови про шлюб з тобою йти не може. Ти вже втратила те, за що ти б могла виступати, маючи свій головний актив. Тому що хтось тебе отримав просто так, а чуваку треба вступати в шлюб з тобою, щоб е, отримати твою пусі. Це так не працює. Це працює на куколдах, які не розуміють, як влаштований світ. Бо ти не одна в світі. В світі чотири мільярди жінок, серед яких є дуже багато класних таких, е, які не вимагають таких завишених очікувань від інших. От і все. Так що розумійте своє місце в ієрархії, ребят. І ще дуже важливий момент. Більшість стосунків, які розпадаються в перші три роки, це ті стосунки, особливо якщо ми говоримо про шлюб, де не було деморежиму, де не було життя разом до шлюбу, де ти не переконався, що жінка адекватна, що ти побачив всі її травми, всі її блоки, все, що повилазило в рутині, бо ви звикли один до одного. А поки цього не було, і люди не підходять один одному в рутині, люди не підходять один одному в сексі, не розуміють конституцію сексуальну одне одного, що є також дуже важливим елементом, розмови про якийсь шлюб взагалі не може бути. Зараз ми не беремо до уваги там віросповідування і так далі, і так далі. Я говорю про те, як воно працює насправді на практиці, а не так, як собі хтось це придумав.